Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. Найближчими днями на територію України очікується різке ускладнення погодних умов, пов'язане із поверненням холодної погоди. Синоптики прогнозують суттєве зниження температури, дощі та мокрий сніг у більшості областей країни. Особливо складна ситуація очікується на дорогах західних та північних регіонів. А тепер детальніше. У понеділок, 7 квітня, зона мокрого снігу пошириться далі. Опади у вигляді снігу очікуються у всіх західних, центральних та північних областях. У південних та східних регіонах йтимуть дощі. Отже, волога, сніжна та хмарна погода охопить всю територію країни. Вітер прогнозується шквалистий, швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Цього дня очікується значне похолодання вже по всій Україні. Вдень температура повітря становитиме переважно від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде дещо тепліше – до плюс 5, плюс 7 градусів. Вночі майже по всій країні очікуються морози від 0 до мінус 3 градусів. У південно-східних регіонах вночі температура триматиметься в межах від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. У вівторок, 8 квітня, невеликий сніг з хмарною погодою прогнозується у всіх західних, північних, центральних областях, а також на Харківщині. Нарешті території опадів не очікується, буде хмарно з проясненнями. Вітер стане помірним, швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Температура повітря вдень все ще залишатиметься низькою – від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла. Лише у східних та південних областях вдень буде трішки тепліше – до плюс 5, плюс 7 градусів. Вночі по всій країні утримаються заморозки від мінус 1 до мінус 3 градусів. Водіям та пішоходам варто бути особливо обережними на дорогах через можливу ожеледицю та погіршення видимості. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!